Прилуки перегорнули іще одну сторінку літературної історії. Минуло 35 років, відколи відійшла у вічність Любов Забашта. Талановита жінка, уродженка нашого міста, відома українська поетеса, перекладачка, драматургиня. Писала про найдорожче – про рідну землю, материнство, любов, гідність, про війну і мир. Дорога її творчості повела далеко за межі малої батьківщини, але виток натхнення саме тут, у затишку прилуцьких вулиць, у шелесті дерев над Удаєм. Прилуки – місто багате на талановитих людей. Ми шануємо своїх попередників. Тож 21 липня Центральна міська бібліотека імені Любові Забашти об'єднала поетів нашого краю. Спільно мовою поезії згадали постать Любові Забашти.
Наша бібліотека зініціювала літні літературні читання імені Любові Забашти. Саме в ці дні приходимо, зустрічаємося біля пам'ятника, і якби кожен письменник, кожен поет прилуцький несе до пам'ятника Забашти, якби у вінок пам'яті нашій землячці, свої досягнення, свою творчість.
Коло шанувальників Любові Забашти об'єднало тих, хто вже давно знає силу слова, і тих, хто тільки ступає на поетичний шлях. Прилуцькі митці обмінювалися власним досвідом, ділилися своїми надбаннями. Тут звучали спогади, нові твори і, звісно ж, емоції, народжені між рядками.
Вже дивляться мої безмежні далі щемливими очима самоти. Не хочу я тебе в своїй печалі. Я вся до дна спустошена. Іди. Вокзали спорожніли вечорові, хоч інколи ще ходять поїзди. Не хочу я тебе в своїй любові. Ти просто з неї вийди і йди.
Надихаюсь життям, пишу буквально про все, що бачу, і пишу кожного дня.
Світлана Коробова нещодавно стала членкинею Національної спілки письменників України. Майстриня пера каже, її перші віршовані рядки зародилися ще у дитинстві. Сьогодні поетеса має чималий арсенал власних творів. Своїми доробками цього дня ділилася з прилуцькими шанувальниками слова.
От уже й дощі завантажила осінь. І життя монітор на печалі завис. А я думала літо, трояндова й досі. Не помітила навіть, як дні відцвілись. Осипаються золотом, я б підібрала. Та нічого запалого вже не зроблю. Час колись свій на дріб'язок на щось міняла, а тепер поспішаю сказати люблю.
Я автор 17 поетичних збірок, з них 5 для дітей.
Також ми створили спільний із видавцем і журналістом, письменником, поетом Петром Антоненком проект «Український романс і поезія». І з цим проєктом ми їздимо по Україні.
У творах пані Світлани відгукується любов до рідної землі, жіноча гідність, біль війни і мрія про мир. Саме про це у свої роки писала Любов Забашта. Мотиви поетеси і сьогодні залишаються актуальними.
Любов Забашта – це, мабуть, взірець. Ми повинні за нею йти. Вона повинна нас надихати на творчість і взагалі на життя.
Одна з найяскравіших і найславетніших письменниць Прилуцького краю Лілія Черненко. Її слово давно стало впізнаваним та вагомим. Творчість мисткині шанована у колах Прилуччини, всієї України і навіть за її межами.
Я озирнуся, бачу тільки осінь і яблуні у срібнім павутинні. Ідуть дощі, десь мокнуть фрески лаври. В наш час не шлють листів зізнань в конверті, якими можна лікувати рани. Колише вітер яблуко, як серце.
Лілія Черненко уже багато років серед найталановитіших майстрів слова. Членкиня Національної спілки письменників України, як і багато інших сучасних поетів, знаходить у творчості відраду, не боїться торкнутися найглибших тем.
Про наші біди і про наші надії, про те, що ми любимо Україну, і про те, що ми віримо в неї, про те, що є любов. Є любов, і за неї потрібно триматися. Під час війни багато ненависті, але любві все одно більше. Так, як і всі інші поети. Я намагаюсь не робити свої вірші пафосними, не робити кон'юнктурними, не писати ніякої банальщини. І простими, нормальними, теплими, живими словами розповісти про все те, що про наші надії, про нашу біль, про нашу віру, що все буде гарно.
У доробку Лілії Черненко численні авторські збірки. Роки творчого шляху приносять вагомі плоди. Нещодавно письменниця стала лауреаткою престижної літературної премії імені Антуана де Сент-Екзюпері. До того ж, антивоєнна лірика Лілії сьогодні набуває особливого звучання.
Я дуже радію з того, що виходить дуже гарна в Чернігові книга, яка зроблена в колаборації газети «Чернігівщина», редактор Сергій Дюба, і Наші військовослужбовці. От. Вона присвячена нашим воїнам, нашим захисникам, присвячена волонтерам. І я дуже щаслива з того, що 13 моїх нарисів, 13 моїх журналістських матеріалів, які десь на межі з літературою, такі публіцистичні нариси, есеї, вони увійдуть до цієї книги. Це міжнародний проєкт. Книга буде презентуватися в Києві, в Чернігові. І про наших волонтерів, про наших дружин військовослужбовців, які пройшли з ними дуже важкий шлях, дуже важкий шлях. І реабілітацію, і операції, і фронт, що про тих людей узнають, про тих людей дізнаються по всій Україні.
Її талант – це голос нашої епохи, голос людяності. Як і Забашта колись, Лілія Черненко сьогодні вміє словом зберегти душу народу.
У неї дуже багато віршів, які вона присвятила Прилукам. Вона тут жила. У нас же в бібліотеці є меморіальна кімната. У нас є заснована міською радою премія Любові Забашти. Наше місто, воно пов'язане з тим іменем, з тим ім'ям. І з ім'ям Малишка, її чоловіка. Це була інтелігенція, це були шістдесятники, які не боялись десь пойти проти радянських отих сурових рамок, меж. Тому вона для нас дорога, і щороку хтось із молодих талантів, яких він доводить, що так, у нас поезія є в місті, вона розвивається, ми думаємо, ми рефлексуємо, ми пишемо, ми римуємо.
Нині Прилуки гідно і щиро продовжують справу Любові Забашти. Наші талановиті земляки невтомно славлять рідний край. Зокрема, свій поетичний світ ширшій аудиторії почала відкривати Ніна Горбань. Успіх не змусив себе чекати.
Я довго писала в шухляду, якось чи соромилась, чи не була впевненою в собі. А потім, мабуть, прийшов той момент, коли от я стала викладатися на люди, людям сподобалось, мене це, ну, стимулювало. І от вийшла друком книга, і моя перша в житті презентація відбулася в Чернігові. Я, можливо, навіть я боялася спершу в Прилуках, чи я не знаю, як це пояснити. Але в Чернігові замітили, читали, і от директорка бібліотеки імені Коцюбинського запросила мене туди на зустріч. Ми зробили презентацію, і вона запропонувала податись на цей конкурс. Це перше моє літературне визнання.
Я цим пишаюсь, тому що на цей конкурс було подано 36 книг. І серед переможців моя книга "З небом наодинці" друге місце в номінації "Поезія" після чернігівського поета. І третє місце також зайняла наша прилучанка Олеся Білоцвіт. Це також, ну, для обласного конкурсу двоє прилучан-переможців, це говорить про потенціал міста.
Під крилом натхнення, що лине над Прилуками, щодня народжуються нові таланти. Спадщина великої поетеси Любові Забашти живе і множиться в серцях прийдешніх поколінь.